І так, C A D/C H F по закриттю даної свічки я відкриюся вниз одну хвилинку, відкрився. Розраховую тут максимум під одне перекриття. І е, що там, ExxonMobil ще цікаво було, здається, да? ExxonMobil. Ну, в ідеалі тут трішки нижче ще впасти. Ми можемо вже, тобто ситуація вже валідна, але я не хочу зараз за двома зайцями бігати. Зайшли по C A D/C H F і чекаємо на відпрацювання C A D/C H F. Не бачу прикола віпки, якщо там э, бы делились реферальным бонусом, частью от оборота, а так тупо одни сигналы, и они не всегда плюсовые. А, ну, друже, це ти не бачиш прикола, а інші, для прикладу, триста людей, які є вже моїми партнерами, вони чомусь бачать логіки, да? Чому я маю ділитися з тобою якимись бонусами? Блять, ну бро, ну ти пишеш херню, серйозно, ну давай оце от не пиши шляпу. Ну, я мені просто очі ріже, вуха теж ріже від цього. Грім, кормі далі ельфоводов. Так, ладно, давай, ти будеш зараз лівати звідси. Е, До Каріни ти так не будеш е, говорити, от, так не окей. Е, C A D/C H F забираємо з любих точок входу плюс, пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації. От.